Всім привіт! Сьогодні перше січня. Я вас всіх вітаю з Новим роком, бажаю вам всього найкращого, миру, злагоди, здійснення ваших мрій. А так як в нас в українців є одна мрія на всіх, тому бажаю нам всім нашої найшвидшої перемоги. А також всім в'язальницям бажаю рівних петельках, поменше розпуску і втіленню ваших планів у життя. І сьогодні у нас починається шалений тиждень стартів з Оленою Бугановою. Посилання на її канал, а також на канали всіх інших дівчат, які беруть участь, я, як завжди, залишу в описі під цим відео. І сьогодні я планую починати в'язати е, жовто-блакитні сердечка. У мене буде такий патріотичний старт. Я підготувала пряжу. У мене пряжа Premium Yarn блакитна, колір, колір триста двадцять шість. Є такий е, жовтий, ну він трошечки ближче, мабуть, до помаранчевого, триста тринадцять. І в мене в залишку ще є такий жовтий, це також ця пряжа, е, тільки номерочок я її не пам'ятаю. Планую спочатку вив'язувати її, і якщо мені не вистачить, там сердечка мають бути невеликі, можливо, і вистачить, то тоді буду використовувати таку. Підготувала гачок три з половиною міліметра, і я приступаю до роботи. Мені потрібно три сердечка. А з вами побачимося завтра.
Всім привіт! Сьогодні друге січня, як ви знаєте, ранок у нас сьогодні недобрий. Наші міста знову потрапили під масову атаку небажаних сусідів, але ви всі знаєте, що потрібно робити, потрібно не забувати донатити, підтримувати нашу армію. Прорвемося, ми сильні, ми єдині. Можливо, вам на фоні трошечки заважає генератор, ми просто з самого ранку сидимо без світла, але то таке, не страшно. Нашим воїнам на фронті зараз набагато гірше. Тому, ще раз нагадую, не забуваємо донатити, підтримувати нашу армію, наших воїнів, і все буде Україна. І хочу вам показати, що я зв'язала завчора, тому що три сердечка із цих десяти я сьогодні вже буду відправляти. Вони йдуть в парі до отих от білих чудиків, які я в'язала і показувала вам минулого тижня. десять штучок я зв'язала, я повністю вив'язала оту жовту ниточку, яку я вам показувала, що я не пам'ятаю номер. І думаю, ну, потрібно вже добити до десяти. Оці, ну, вони вам зараз на камері передаються дуже оранжевими, але насправді він не такий яскравий, а блакитний передається дуже таким блідішим. Зараз спробую зловити. Не сильно ловиться. Е, але це таке. Е, значить, е, завчора зв'язала десять сердечків і сьогодні е, поки що нічого не в'язала, якось немає настрою, але сподіваюся, що щось почну і покажу вам, який ж в мене буде старт сьогодні.
У нас сьогодні така краса, падає сніжочок. Взагалі просто кайф. А ми ходили з донечкою за подарунком. Так що сьогодні буде ще розпаковочка в'язального подаруночка. Не погодка, а просто кайф.
Як ви знаєте, я беру участь в спільному проєкті «Капсула на зиму», і організатор цього проєкту Юлічка Мілєєва запропонувала нам, дівчаткам, обмінятися подарунками між собою. І ось сьогодні я отримала посилочку від Валентини Харченко і хочу ж вам показати, що мені прийшло. По-перше, мені прийшли солодощі та кава, ну як же без них. Потім мені прийшли ось такі от заглушечки на спиці. Причому в цьому наборі, я дивлюся, тут є і на менші розміри, і на більші. Тому що я нещодавно замовляла на AliExpress теж заглушечки, але вони там всі одного розміру, і, наприклад, зараз мені на спицю три з половиною вони злітають. Тому візьму ці, дякую Валентину, вони прям зразу мені стануть в нагоді. Окрім цього, мені подарували такі от спиці. Розмір тут не підписаний, але я дивлюся, тут є лінійка, і в мене також є лінійка. Я подивлюся, якого саме розміру ці спиці. Ну, я думаю, всі в'язалочки знають, що спиці ніколи зайвими не бувають. Далі прийшов смаколик для ручок, кремчик, тому що я не знаю, як у інших дівчаток, але в мене на зиму прям дуже сильно почали пересухати руки, тому кремчиком спасаюся. І далі, далі пряжна смакота. Почнемо з того, з чого я ще не в'язала. Ось така от пряжа Premium Yarns Winter. Це шкарпеткова пряжа, тут класичний, ну майже класичний метраж, в ста грамах чотириста десять метрів, сімдесят п'ять відсотків Superwash і двадцять п'ять відсотків поліамід. Е, не в'язала ніколи з такої пряжі, тому буду пробувати. Взагалі, мені Валентина надарувала кучу пряжі для шкарпеток, так що потрібно починати їх активно вив'язувати. Е, далі ще таку пряжу Alize Superwash Comfort. Це колір білий, білий чи молочний? Мабуть, молочний. Е, нуль один. Із такої пряжі я також ще не в'язала. Насправді в мене не дуже великий досвід в'язання шкарпеток. І от наступна пряжа – це Alize Wool Time. З такої пряжі я в'язала, але в'язала з жовтенької і блакитної дві пари шкарпеточок. Такі в мене вийшли патріотичні шкарпетки. Мені дуже сподобалося працювати з цією пряжею, тому е, такі ж шкарпетки е, я також із задоволенням зв'яжу. І ще, і ще в мене ось така пряжа. Вівчарі.
Це також, як я розумію, шкарпеткова пряжа, вісімдесят відсотків вовна та двадцять відсотків поліамід. В ста грамах двісті метрів, тобто вона по товщині така сама, як в Wooltime. Такий букляшик. Ось так, пряжа для ручного в'язання. Тому з такої також буду пробувати в'язати, мабуть, такі шкарпетки. Тому, мабуть, двадцять четвертий рік в мене буде більш продуктивним на шкарпетки. Ось так. Валентинко, дуже дякую вам за такий неймовірний подаруночок. Я пішла його шукати для нього місце, тому що, тому що пряжу я свою так в кінці двадцять третього року і не впорядкувала. Тому пішла шукати місце і розкладати. Ще раз дякую, па-па-па-па. Валентинко, ще раз дякую за подаруночок. Я просто в захваті, тому що з оцих ниточок я в'язала лише одними, а інші буду куштувати. Мабуть, двадцять четвертий рік, е, мабуть, за двадцять четвертий рік я маю зв'язати набагато більше шкарпеточок, ніж в двадцять третьому. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, п'яте січня, і я починаю свій е, останній, мабуть, на цьому тижні старт. Е, це буде дракон. В спільному проєкті Олени Буганової від Миколая до Василя Різдвяні зустрічі є номінація «Подолати дракона». Так от, я хочу в рамках цієї номінації зв'язати іграшку дракончика. Я підготувала пряжу, цю пряжу я купувала ще давно, і саме на цього дракончика. Я вже такого в'язала, але просто з джинсу, а тепер хочу повторити іграшку, але в такій от пряжі. Демін Вошт. В складі тут сімдесят відсотків бавовна, тридцять відсотків акрил, п'ятдесят грам сто тридцять метрів. Я підготувала гачок два, але, можливо, візьму два і п'ять, я спробую, тому що ця пряжа трішечки товстіша за джинс. Ось такий стартик я планую на сьогодні. Точно іграшку всю я не зв'яжу, тому що ця іграшка буде досить велика, але почати збираюся почати, тому що проєкт триває до двадцятого січня, і до цього часу іграшку було б дуже добре завершити. Що ж, уже сьоме січня і настав час підвести підсумки шалених тижнів старта, перших шалених тижнів старта дві тисячі двадцять четвертого року. Ви побачили, що в мене зв'язалося десять сердечків. На даний момент в мене їх залишилося шість. Три сердечка я поклала до білих чудиків в пір'ях, і ще одне сердечко я поклала як подарунок дівчинці, яка їх замовляла. В мене залишилося шість сердечків, три з таким більш темнішим жовтеньким та три з таким жовтим кольором. Ці сердечка я планую, планую в'язати і далі, вони в'яжуться дуже-дуже швидко, виглядають класно, і їх можна класти як такі, знаєте, подаруночки до замовлень, або ж можна просто дарувати, якщо до вас хтось приходив в гості, в принципі, що я також часто роблю. А також минулої весни, як почалася війна, і я не знала, чим мені зайнятися, я тоді нав'язала дуже багато сердечок, їх було в районі тридцяти, і віднесла в штаб гуманітарної допомоги для того, щоб ці сердечка віддали чи діткам, чи передали на фронт. Що саме далі з ними сталося, я вже, якщо чесно, не цікавилась. Другим моїм стартом була шапочка для мене в рамках спільного проекту «Капсула на зиму». На такому Другим моїм стартом була шапочка для мене в рамках спільного проекту «Капсула на зиму» від Юлії Мілєєвої. Посилання на її канал як організатора, а також на канали інших дівчаток, які беруть участь в цьому спільнику, я також залишу в описі під цим відео. І ось на такому етапі знаходиться моя шапочка. Я вже почала вив'язувати збавляння. Я розділила петлі на чотири частини, на чотири клина, і пров'язую три петлі разом. Шапочку в'язала резинкою один на один. На спицях, нагадаю, це Nova Metal Cubix чотири з половиною. І на свій обхват голови, в мене він п'ятдесят чотири, я набирала сто петель болгарським зачином. Хотіла, якщо чесно, признаюсь вам, що я навіть почала набирати таким лінивим фабричним методом. Нещодавно в Олени Буганової на каналі був майстер-клас про цей набір, але я тоді його подивилася, згадала, що я колись так один раз уже пробувала, мені сподобалося. Думаю, на що ж мені дивитися ще раз відео, я пам'ятаю, як там робить. І почала набирати, почала прив'язувати, там необхідно прив'язати ще пусту резинку, два чи три рядочки. І вже після того, як я її прив'язала, я розумію, що я петлі не набрала на додаткову нитку, а набрала їх на основну. А там вся хитрість, що ви набираєте петлі на додаткову ниточку, потім прив'язуєте перший ряд з накидами, і додаткова ця ниточка, вона потім, після того, як ви прив'яжете вже ще декілька рядочків, вона виймається. А я набрала на основну і думаю, ну ладно, тоді я розпущу і наберу болгарським зачином. Воно тягнеться добре, виглядає, якщо бачите, теж досить непогано. Тому ось така історія з шапочкою. Закінчувати її буду вже наступного тижня. Нам, в принципі, вже і ось-ось потрібно звітувати по цьому спільнику.
Значить, моя шапочка. Далі, наступний день, в середу, і в четвер я починала в'язати овочі та фрукти для своєї доні. Я вам тоді пряжу не показувала, бо я ще не знала, що саме я буду в'язати. Я так в'язала там те, що приходило в голову. Дещо я в'язала з голови, дещо знаходила майстер-класи на Ютубі або в Інстаграмі. І покажу вам зараз, який ж в мене фруктово-овочна тарілочка зв'язалася. Ось так. Давайте я буду доставати вам і показувати. Значить, я зв'язала ось такі от вишні чи черешні. Мабуть, черешні, бо вони як для вишень трошечки завеликі. Але справа в тому, що взагалі я їх в'язала по майстер-класу, і це мали би бути томати чері. І, в принципі, воно то схоже на чері. Ну, спочатку ось така от голівочка. Але я подумала, що для маленької дитини небезпечно такі іграшки, тому що вона може взяти її в рот та проковтнути. І вирішила дов'язати її листочки і зробити такі от гілочки. І зробити це вишенькою або черешенькою. Далі, після цього я зв'язала помідорчик. Ось такий помідорчик в мене вийшов. Далі я зв'язала грушку з малесеньким листочком. Грушечка. Далі в мене є ще яблучко зелене. Ще хочу зв'язати їй червоне яблучко і, може, жовте. Ну, воно досить мило і прикольно виглядає. І ще в мене зв'язалися дві мандаринки. Ось такі маленькі і прикольні. Ось такий от в нас, ось така тепер вийшла фруктово-овочна, так, овочна, тому що є аж один помідор тарілочка. В мене в планах нав'язати ще багато інших фруктів і овочей, і, можливо, на наступному тижні я також продовжу це робити. Взагалі, я би хотіла взяти участь в магічному кубику цього місяця, але в мене просто на даний момент немає розпочатих шість процесів, тому, тому я участь в магічному кубику не беру. І далі, ще одним процесом, який я заявляла вже в п'ятницю, був дракон. І зараз покажу вам, покажу вам ось такий от дракончик у мене виходить. Я вив'язала тіло. Далі мені потрібно вив'язувати голову, ніздрі, очі, крила і шипи, і потім це все зшивати. Він буде стояти. Ось так от. Коли вже іграшка буде повністю готова, я думаю, що я зроблю додаткову підзйомочку і покажу, який він вийшов прикольний.
Е, ось такі от в мене просуваннячка. Е, дуже буду вдячна вам, якщо ви поставите під цим відео лайк, а також напишете якийсь коментар для того, щоб це відео просувати алгоритмами Ютубу. Е, також, якщо ви ще не підписалися на мій канал, буду дуже вдячна за підписку, за перегляд моїх інших відео, а також не забувайте переходити на канали інших дівчаток, які також беруть участь в цьому спільному проєкті. Ви, окрім того, що під описом до цього відео є посилання, ви можете переходити на відео по хештегу «Шалений тиждень стартів» і дивитися це як прям серіал <laughs> всіх дівчаток. Що ж, я тоді відпочивати і бачимося, мабуть, наступного тижня я зніму влог, так як я казала, в магічному кубику брати участь не буду, і покажу вам свої просування за тиждень.